У великому зеленому лісі жив маленький динозаврик Тік. Він був дуже швидкий і любив стрибати по камінцях біля річки. Але Тік не мав друзів, бо він завжди думав, що може гратися сам. Одного дня Тік почув голосний плач. Він підбіг до річки і побачив динозаврика Топа. «Чому ти плачеш?» – запитав Тік. «Я загубився», – схлипнув Топ. «Мій дім на іншому березі, а міст зламався». Ох. Тік подивився на річку, і справді, старий дерев'яний міст розвалився. «Я швидкий, я сам знайду інший шлях, почекай», – гордо сказав Тік і побіг уздовж річки. Але куди б він не біг, всюди була вода і не було як перейти. І ось до них підійшла динозаврик Тата. «Що трапилося?» – запитала вона. «Нам треба перебратися на інший берег, але міст зламаний», – пояснив Тік. Тата подумала і сказала: «А давайте зробимо новий міст разом». «Разом?» – здивувався Тік. «Ну так, дивись, ти швидкий, знайди великі міцні гілки, а Топ сильний, він допоможе тобі їх складати. Ну, а я зв'яжу їх вже ліанами». Друзі взялися до роботи. Тік приносив гілки, Топ клав їх на місце, а тата все з'єднувала. І скоро новий міст був готовий. «Ура! Ми це зробили!» – радісно закричав Топ і першим перебіг місток. «Дякую вам, ви справжні друзі», – сказав він, коли вже опинився на іншому березі. Тік посміхнувся. Він зрозумів, що самотність – це нудно, а справжня дружба робить нас сильнішими. З того дня динозаврики завжди гралися разом і більше ніколи не сумували.